Якщо ви скептично ставитеся до сили прояву в законі тяжіння, ви можете припинити перегляд прямо зараз. Але якщо в глибині душі ви вірите, що у Всесвіті діє сила, сила, яка прислухається до кожного вашого слова і може змінити хід усього вашого життя, тоді вам потрібно це почути, тому що ось правда. Якщо ви не розумієте силу ваших слів, ви можете втратити все. Уявіть, що ви живете лише за крок від усього, чого ви коли-небудь хотіли. Багатство, свобода, достаток і навіть не підозрюючи про це. Правда в тому, що ви можете ненавмисно заблокувати саме те, про що молилися, і це реальність, яку ви не можете дозволити собі ігнорувати. Залишайся зі мною і давай разом розкриємо правду. Сьогодні ви дізнаєтесь про техніку, яку знають лише деякі люди, такий, який міг би відкрити багатство для вас майже миттєво, і ми не говоримо про будь-яку техніку. Ми глибоко занурюємось у силу одного слова, що походить з арамейської мови, яке має потенціал узгодити вашу вібрацію з енергією достатку. Перш ніж ми розкриємо секрет, який може повністю змінити ваше фінансове життя, підпишіться на канал, натисніть кнопку «Подобається» та поділіться цим відео з усіма, кому буде корисно почути це повідомлення. Також залиште коментар нижче, щоб висловити свою вдячність Всесвіту. Коли ви робите це, ви не просто поширюєте позитив, ви також активуєте цикл енергії, який відбивається назовні, повертаючи все, чого ви бажаєте, у своє життя. Тепер давайте почнемо. Арамейська є однією з найдавніших і найбільш духовно значущих мов, відомих людству. Нею широко розмовляли на Близькому Сході за часів Ісуса, і багато хто вважає, що він сам використовував арамейську для передачі своїх духовних послань. Але чому це важливо для нас сьогодні? Згідно з духовними вченими, арамейська мова несе в собі унікальну вібраційну частоту, яка глибоко пов'язана із Всесвітом та його енергіями. Це означає, що це не просто звичайна мова, це мова, яка здатна глибоко непомітно впливати на фізичний світ. Арамейські слова, особливо ті, що використовуються в духовних практиках, розглядаються як ключі до доступу до вищих вібраційних частот. Ці частоти здатні впливати на нашу реальність і формувати її таким чином, який ми можемо навіть не повністю зрозуміти. Уявіть собі, що ви маєте можливість використовувати слово, яке несе в собі цю енергію, щоб налаштувати своє життя на процвітання. Концепція проста. Коли ви вимовляєте це слово, ви не просто видаєте звук, ви активуєте частоту, хвилю енергії, яка насправді може змінити вашу реальність. Звучить сильно чи не так, але перш ніж я розкрию це слово, важливо спочатку зрозуміти контекст і глибину цієї практики.
Поговоримо про силу слова. Ви, мабуть, чули, що слова мають силу, але що це насправді означає? Для незліченних духовних лідерів і містиків протягом історії слова це набагато більше, ніж просто звуки. Вони несуть вібраційну енергію, здатну змінити хід подій. Правильні слова, сказані в потрібний час, мають силу вплинути на вашу реальність. Це основа закону тяжіння. Усе у всесвіті вібрує, включаючи наші думки, емоції та, звичайно, наші слова. Слова як енергетичне насіння, яке ми сіємо у світі. І вони ростуть, формуючи наш досвід. Частота вібрації арамейських слів, зокрема, неймовірно потужна. Як стародавня мова, вона наповнена духовним змістом і випромінює чисту вібрацію, яка ідеально узгоджується з універсальними енергіями. Коли ви говорите слово арамейською, ви не просто видаєте звук, ви випускаєте хвилю енергії у світ, хвилю, яка узгоджується з вашими бажаннями, допомагаючи вам проявити їх у вашій реальності. Але ось що, щоб це спрацювало, вам потрібно більше, ніж просто знання самого слова. Ви повинні дійсно зрозуміти, як слова впливають на вашу вібрацію, а отже і на вашу реальність. Якщо все у всесвіті є енергією, як передбачає закон тяжіння, то такими ж є і наші слова, думки та почуття. Коли ми говоримо, ми випромінюємо вібрації, які впливають як на навколишнє середовище, так і на нас самих. Те, що ми говоримо, створює брижі в енергії навколо нас, і ці брижі формують наш досвід. Тому, якщо ви хочете залучити багатство, вам потрібно узгодити свою вібрацію з частотою достатку. Ось тут і з'являється арамейське слово. Воно діє як справжній частотний тюнер. Це не тільки вирівнює вашу вібрацію, але й посилює ваш зв'язок із універсальним потоком процвітання. Ось що робить його таким особливим. Однак, перш ніж розкрити це магічне слово, важливо зрозуміти, що просто вимовити звук недостатньо. Потрібно більше, ніж це. Справжній ключ до демонстрації багатства лежить у намірах і емоціях, які ви вкладаєте у вживання цього слова. Немає сенсу говорити щось механічно, не вірячи в те, що ви говорите. Сила прояву виникає лише тоді, коли існує справжній зв'язок між тим, що ви говорите, і тим, що ви відчуваєте. Це один із найбільш збережених секретів закону тяжіння. Арамейські слова несуть високу вібраційну частоту, але ця частота проявляється в повній мірі лише тоді, коли ви емоційно з'єднуєтеся з нею. Отже, перший крок – узгодити свій розум і серце з вібрацією слова. Як ви це робите? По-перше, вам потрібно створити ментальний та емоційний простір, який сприятливий для прояву. Це означає усунення сумнівів і недовіри, які можуть блокувати ваш шлях до процвітання. А тепер уявіть себе в найближчому майбутньому, де ви вже пожинаєте плоди цього навчання.
Уявіть, що ви живете в достатку, і всі ваші фінансові потреби задовольняються природним і плавним способом. Відчуйте, як було би мати життя, вільне від фінансових турбот, де гроші надходять до вас рясно й постійно. Ця візуалізація є важливим компонентом узгодження вашої вібрації з вібрацією процвітання. Коли ви можете відчути хвилювання від того, що вже маєте те, чого хочете, ви прискорюєте процес прояву. І тут виникає ще один важливий аспект – повторення. Недостатньо один раз сказати слово і очікувати, що багатство просто з'явиться. Процес прояву вимагає наполегливості та відданості. Повторюючи це слово, ви зміцнюєте зв'язок між своїм розумом, емоціями та тілом. Друга вібраційна частота достатку. Щоразу, коли ви вимовляєте слово з наміром, ви зміцнюєте цей зв'язок. Згодом це відобразиться у вашій фізичній реальності. Тож будьте готові включити цю практику у свій розпорядок дня. Пам'ятайте, що прояв – це не те, що відбувається миттєво. Хоча в деяких випадках це може здаватися миттєвим, насправді важливі послідовність і віра в процес. Вживаючи це слово щодня, ви надсилатимете чіткий сигнал Всесвіту, що готові отримати весь достаток, який він може запропонувати. І що найголовніше, прояв багатства може статися несподіваним чином, чи то через нову можливість, підвищення зарплати, чи навіть фінансовий сюрприз. Головне – бути відкритим для отримання. Перш ніж наважитися демонструвати багатство за допомогою арамейського слова, розумова та емоційна підготовка відіграє вирішальну роль. Недостатньо просто вимовити потужне слово. Ви повинні створити належне середовище, щоб ця практика була ефективною. Це включає не тільки вибір тихого місця, але й культивування внутрішнього стану спокою та зосередженості, що необхідно для того, щоб ваш розум і енергія були повністю узгоджені з вашими бажаннями. Уявіть себе в спокійному місці, вільному від зовнішніх факторів. Це може бути тиха кімната у вашому домі, відкритий простір, де ви відчуваєте зв'язок із природою, або навіть зручний куточок, де ви медитуєте. Важливо те, що ви повністю присутні в даному моменті. Дихайте глибоко і дозвольте стресу, тривозі чи будь-яким іншим негативним емоціям, які затьмарюють вашу увагу, поступово зникнути. Це важливий перший крок до прояву того, що ви хочете. Ваш розум повинен бути ясним і зосередженим. Візуалізація вашого багатства перед використанням арамейського слова є ще однією ключовою частиною цього процесу. Коли ви можете уявити, що вже живете в реальності, яку хочете проявити, ви створюєте навколо себе енергетичне поле, яке починає залучати те, що ви прагнете.
Уявіть, як ви отримуєте великі суми грошей, досягаєте фінансової незалежності або насолоджуєтеся життям у достатку. Чим яскравіша та чіткіша ця візуалізація, тим сильніший її вплив на вашу практику прояву. Ця підготовка фактично створює основу для ефективного використання арамейського слова. Без цього емоційного зв'язку, без створення цього сприятливого внутрішнього та зовнішнього середовища слова самі по собі не матимуть повної сили, якою вони володіють. Якими б сильними не були слова, вони не матимуть бажаного ефекту без правильного наміру та емоційного стану. Пам'ятайте, що слова є носіями енергії, але ваші наміри та емоційний стан направляють цю енергію в потрібне місце. Тепер перейдемо до розкриття самого арамейського слова. Це шлама. Можливо, ви чули це слово в релігійному чи духовному контексті, але багато хто не знає, що його сила виходить далеко за межі простого, буквального значення. У перекладі як мир, шлама несе в собі набагато глибше значення. Якщо говорити з наміром, особливо в контексті закону тяжіння та прояву багатства, шлама є набагато більше, ніж просто мир у сенсі спокою. Він символізує стан гармонії з Всесвітом. Коли ви говорите шлама, ви шукаєте не лише відчуття внутрішнього спокою. Ви вібраційно заявляєте, що ви перебуваєте в повній гармонії з потоком достатку, який пронизує Всесвіт. Це слово ніби код, який налаштовує вашу енергію на частоту процвітання. Але як це відбувається? Секрет у вібрації самого слова. Слова ці – це набагато більше, ніж просто звуки, це прояви енергії. Кожне слово, яке ми вимовляємо, має вібраційну частоту, а шлама – це слово, яке, коли його вимовлено, лунає з особливо високою та потужною частотою. Ця частота резонує не тільки з миром, але й із процвітанням, гармонією та достатком. Використовуючи його свідомо, ви фактично відкриваєте двері для того, щоб багатство природним чином влилося у ваше життя. Уявіть, що ви вимовляєте це слово спокійно, з наміром уявляючи, як досягаєте своїх фінансових цілей. Коли ви говорите шлама, ви з'єднуєтеся з цією високою вібраційною частотою, регулюючи свою власну енергію, щоб узгодити її з потоком універсального багатства. Це ключ до легшого прояву багатства. Тепер, коли ви знаєте це слово, давайте подивимося, як його використовувати на практиці. Повторення шлами слід робити регулярно, включивши її в щоденну рутину медитації або навіть вимовляючи її перед сном. Чим більше ви повторюєте слово, тим глибше ви з'єднуєтеся з його вібрацією. Це як налаштувати радіостанцію. Чим довше ви залишаєтесь на потрібній частоті, тим чіткішим стає сигнал. Одна потужна практика, яку рекомендують багато послідовників закону тяжіння, це написати слово шлама на аркуші паперу та покласти його під подушку перед сном.
Під час сну наша підсвідомість стає більш сприйнятливою, і це слово, яке тепер несе ваш намір процвітання, починає працювати на більш глибокому рівні, вирівнюючи вашу енергію з достатком, коли ви відпочиваєте. Ще один ідеальний час для використання цього слова – це під час практики візуалізації. Коли ви візуалізуєте свої бажання, які вже здійснилися, чи то жити в новому будинку, подорожувати світом, чи досягти своїх фінансових цілей, Repeating Шлама допомагає закріпити цю візуалізацію в реальності. Вібрація слова зміцнює ментальний образ, який ви створюєте, роблячи прояв ще більш потужним. Ключовим тут є послідовність. Як і в будь-якій іншій духовній практиці або практиці прояву, чим більше ви повторюєте слово з наміром, тим швидше з'являться результати. Шлама – це не чарівне слово, яке миттєво змінює ваше життя. Швидше, це потужний інструмент прояву, якщо його правильно використовувати. Саме завдяки свідомому повторенню та емоційному зв'язку ви починаєте помічати зміни у своєму фінансовому житті. Дотримуючись цих кроків, використовуючи шлама у своїй щоденній рутині та підтримуючи чітку візуалізацію своїх бажань, ви почнете помічати значні зміни у своєму житті. Прояв багатства часто не відбувається дивним чином миттєво, натомість це проявляється у вигляді можливостей, нових шляхів і ледве помітних змін у вашому мисленні. З часом ви помітите, що відкриваються нові двері, чи то через підвищення на роботі, нові бізнес-ідеї, чи навіть несподівані прибутки. Крім того, одним із найглибших ефектів цієї практики є внутрішня трансформація. Ви почнете розвивати мислення про достаток, розглядаючи гроші не як щось дефіцитне, а як безперервний потік із Всесвіту, який завжди доступний для вас. Ось справжня сила шлами. Це не тільки приваблює матеріальне багатство, але й змінює ваше сприйняття грошей, роблячи їх чимось природним у вашому житті. Коли ви знаходитеся в гармонії з цією вібрацією, ви перестаєте турбуватися про брак і починаєте відчувати себе гідними всього достатку, який може запропонувати Всесвіт. І пам'ятайте, що постійна практика є ключовою. Спробуйте використовувати це слово принаймні двадцять один день поспіль і помітите зміни, які починають розкриватися. Прояв часто відбувається у спосіб, який ви навіть не можете собі уявити. Бути відкритим для цих можливостей – це секрет отримання бажаного багатства. Ми дійшли до кінця цього трансформаційного відео. Тепер ви знаєте силу шлами і як її використовувати, щоб узгодити свою енергію з частотою достатку. Застосовуючи цю просту техніку, ви станете набагато ближчими до прояву багатства та процвітання, яких ви прагнете у своєму житті. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз. Поставте лайк і поділіться цим вмістом з тими, кому ви знаєте, що потрібно почути це повідомлення, і залиште свій власний досвід і прояви в коментарях.
Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, будь ласка, введіть сто. Дякуємо за перегляд.